Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Зустріч Зеленського і Трампа у Давосі може відбутися сьогодні. Про це повідомляє видання «Аксіос». Переговори проведуть перед тим, як посланці Білого дому Стів Віткофф та Джаред Кушнер вирушать до Москви на зустріч з Путіним, щоб обговорити мирний план. Водночас українська сторона офіційно поїздку нашого президента до Давосу не підтверджувала. Про зустріч з Зеленським повідомив сам Трамп під час виступу на Всесвітньому економічному форумі.
I'm dealing with President Putin, and he wants to make a deal.
Я маю справу з президентом Путіним, і він хоче укласти угоду.
I believe I'm dealing with President Zelensky, and I think he wants to make a deal.
Я маю справу з президентом Зеленським, і він також хоче укласти угоду.
I'm meeting him today. He might be in the audience right now.
Я зустрінусь з ним, і я вважаю, що вони обидва перебувають на тому етапі, коли можуть домовитися і укласти угоду.
But uh, we got to get that war stopped because too many people are dying, needlessly dying.
Ми повинні зупинити цю війну.
Too many souls are being lost.
США можуть отримати суверенітет над деякими частинами Гренландії. Дональд Трамп у Давосі заявив, що досяг рамкової угоди щодо майбутнього острова на зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте. Спочатку у своїй промові на Всесвітньому економічному форумі Трамп наполягав, що США потребують Гренландії, бо ніхто, крім Америки, не може гарантувати її безпеку, але додав, що не застосовуватиме силу для захоплення острова. Тон президента США помітно змінився після довгих переговорів із Рютте, на яких глава НАТО виклав запропоновану структуру. Зокрема, США зможуть побудувати на острові військові бази та розмістити протиракетну оборону «Золотий купол». Водночас Трамп обіцяє не вводити анонсовані раніше мита проти країн Є С. На Покровському напрямку фронту росіяни проводять ротації і накопичують свої резерви після того, як наші захисники дали відсіч ворогові і завдали йому суттєвих втрат. Водночас штурми не припиняються. Здебільшого окупанти сунуть пішки, техніку не використовують, бо на морозі вона не може нормально працювати, розповідають українські військові.
В нього є тисячі і тисячі так званих військовослужбовців одноразок, яких він під загрозою розстрілів просто посилає вперед штурмові дії. То ми фіксували випадки, коли під час таких штурмів військовослужбовці В С Р Ф отримували ще навіть незначні поранення. Вони просто замерзали на холоді, так як евакуації чекати, якщо і доводиться, то доволі довго. Якщо воїн там не може сам самостійно рухатися, то смерть на морозі – це єдине, що його може чекати.
І Генштаб Зе Ес У оновив дані про втрати, яких наші захисники завдали ворогу минулої доби. Отже, вбили та поранили ще понад тисячу окупантів. Особливо врожайним було полювання на артсистеми противника. Їх знищено понад півсотні. Підбили ще дев'ять танків та вивели з ладу три ворожі системи Пе Пе О.
Чотири резервуари з нафтопродуктами палають після атаки дронів по портовому терміналу Краснодарського краю Росії. Вибух стався під час завантаження нафтопродуктів на один з танкерів. Місцева влада повідомляє, що є загиблі та поранені. І цієї ночі дрони поцілили по Старобешівській ТЕС, що на окупованій російськ... росіянами частині Донецької області. Найближчими днями у Києві можуть перейти від екстрених графіків відключення світла до прогнозованих. Щоправда, вони будуть більш жорсткими, повідомив міністр енергетики Денис Шмигаль. Частково стабілізувати вдалося роботу теплогенерації, проте досі мерзнуть мешканці більш як трьох тисяч будинків. Сьогодні більшість спробують підключити до тепла. Там, де ситуація критична, працюють генератори різної потужності. Загалом по столиці їх сто двадцять чотири. чотириста генераторів від Польщі вже їдуть до Києва. Про це повідомив тимчасово повірений у справах Республіки Польща в Україні Пьотр Лукасєвич. Генератори виділив польський уряд. Водночас допомогу надсилають багато поляків індивідуально. На тепер зібрали понад п'ять мільйонів злотих на генератори для України. Збір на енергообладнання відкрили Світовий конгрес українців та Ем Зе Ес України. Це продовження ініціативи «Тепло з Польщі для Києва». На фронті росіяни відновили спроби просуватися на Придніпровському напрямку. Загарбники двічі безрезультатно намагалися покращити своє положення, кажуть у Генштабі Зе Ес У. Та найбільше штурмів ворог веде на Покровському і Гуляйпільському напрямках. Там минулої доби відбулося по три десятка боєзіткнень. Оборонці Покровського ліквідували сорок п'ять окупантів. На Донеччині окупанти лізуть на усіх відтинках, найбільше на Костянтинівському. Загалом минулої доби вздовж усієї лінії фронту відбулося сто сорок бойових зіткнень. На Курському напрямку ворог в атаки не йде, натомість обстрілює позиції наших військ та населені пункти Сумщини. Він мріяв про військову службу ще зі школи, а війну зустрів на наступний день після підписання контракту. Сьогодні Дмитро з позивним «Бакс» – оператор бойових дронів підрозділу «Сокіл». Його робота в небі, але відповідальність на землі.
Його позивний із дитинства Бакс, як мультяшний кролик, швидкий, уважний і завжди в русі. Та замість екрана – фронт, замість гри – бойові вильоти.
В дитинстві дивився по телевізору мультфільм «Пригоди кролика Бакса», і от з цього от вийшов мій позивний. Асоціюю себе з цим кроликом, так він дуже такий енергійний.
Після школи Дмитро одразу вступив до Нацгвардії. Контракт підписав двадцять третього лютого двадцять другого року.
Я підпис-, пішов підписувати контракт, і на наступний день почалась війна. В мене було чотири виїзди, два виїзди було на Лиманський напрямок і два на Покровський.
Спершу Дмитро був у піхоті, потім перекваліфікувався на пілота Б П Л А.
Чому я вирішив піти на мавіки? Тому що я все дитинство грав в відеоігри, і в мене така як ніби жага до цього є. Мені найбільше подобаються задачі по знешкодженню ворога.
Своїм дроном Бакс проводить розвідку і полює на росіян, вишукує їхні сховки.
І була така ситуація, що ворог під'їхав, можливо, на метрів сто до нашої першої позиції, на якій сиділи наші побратими, пілоти безпілотних авіаційних комплексів. І от наші побратими передають по радіостанції, що в них стрілецький бій починається. Ми піднімаємо наш дрон зі скидом і летимо в їхньому напрямку допомагати їм відбити штурм. Далі підтягнулися суміжні підрозділи, підняли свої великі дрони.
Його робота цілодобова, а сон за можливості, каже, війна не робить пауз.
Саме важче для БПЛАшника, ну, на мою думку, для мене це е, збудувати графік сну, тому що не виходить повноцінно відпочити на позиціях, тому що двадцять чотири на сім повинні працювати, вишукувати ворога, знешкоджувати ворога.
А після перемоги мирні плани, дім, родина і життя в країні, яку захистив.
Після закінчення війни, після нашої перемоги я хочу піти по своїй спеціальності, там знімати якісь весілля, хочу побудувати свою сім'ю з коханою дівчиною.
Він працює в небі заради життя на землі. Юрій Лозенко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Сім градусів тепла у квартирах. Так живуть мешканці трьох багатоповерхівок у Дніпрі після російських обстрілів. Тепло дають лише тоді, коли вмикається світло. Та за лічені годинки, години будинки не встигають прогрітися. При цьому поруч із теплопунктом стоїть генератор, який не працює. Чому так сталося і чи є шанс повернути тепло в оселі, розбиралася Софія Москаленко.
Вкриваються ось однією ковдрою, ковдрою, потім іншою і потім ось таким одіялом.
Щоб не змерзнути, діти Вікторії одягають під піжаму термобілизну і вкладаються спати разом, бо уночі в оселі температура опускається до восьми градусів.
Світла немає, опалення немає. Ну, як бачите, грітися, будинок повністю електричний.
А знеструмлений він по десять годин і більше, якщо відключення аварійні. Намагалися грітися обігрівачем, коли є світло, та не витримали мережі будинку.
На третьому поверсі у нас було возгорання щитка. З ліфта доставали вахтершу, яка надишалася цим газом, тому зараз просять не вмикати всі прилади одночасно.
У квартирі Вікторії принаймні є зарядна станція, рятується гарячим чаєм. А от її сусідка Тамара від ситуації, що склалася через ворожі обстріли, не стримує сліз.
І нагрітись не можу. І, і від того, що нема тепла, сосуди зжимаються, погано з серцем.
Боюся, що, що вмру і ніхто не почує, не побачить.
І ось так вже понад тиждень замерзають мешканці трьох будинків, які опалює один теплопункт. Поряд з ним стоїть генератор, тільки от він не працює.
Привезли е, ще осінню. І нам розповідали, що його не можуть підключити, це дуже складно. Писали письма, е, дзвонили майстерам, е, диспетчерам в ка пе «Теплоенерго», жилсервіс.
Врешті-решт добилися того, що генератор таки стали вмикати, та у січні він зламався.
Вже там третій генератор привозять, увозять, налаштування немає.
А у відповідь на скарги стандартне повідомлення, мовляв, ремонт триває.
Випадок є технічно складним, утім підприємство робить усе можливе для якнайшвидшого відновлення роботи.
До того ж, ці будинки пошкодило під час обстрілу росіян шостого січня. Вибиті вікна мешканці закрили фанерою, утім теплоізоляції від неї годі і чекати.
Вилетіло зразу три вікна. Внизу у сусіда теж вилетіло зразу теж три вікна. Забили Д С П. І дуже холодно. Я сплю в куртці, я сплю в ботинках.
І терпець мешканцям урвався. Коли розмовами нічого не добилися, стали збирати підписи, аби їх теплопункт визнали критичною інфраструктурою.
Всі три будинки, це приблизно дев'ятсот квартир, підписалися під цим зверненням. Я не знаю, що може статися з системою, з цими генераторами. Питання не можуть вирішити.
Та поки звернення нікуди не подавали, все ж сподіваються на генератор. Тим часом у комунальному підприємстві пояснюють, він несправний.
Як майстер третю добу разом з колегами вирішую це питання постійно. Генератор – дизельна установка.
Так.
Там є Т Н В Д, топливний насос високого тиску. Він вийшов з ладу. Для усунення похибки цієї потрібно вузькопрофільні спеціалісти.
І цих спеціалістів уже залучають до роботи, тож вирішити проблему обіцяють за лічені дні. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.